Привіт, я Ксю Климова, і сьогодні я з вами поділюсь двома моїми улюбленими додатками для планування часу, дня, цілей і контенту. Які критерії для мене були найважливішими в електронних додатках? Мені потрібно не просто планування дня, мені також потрібна можливість побачити всі мої задачі на тиждень, щоб я могла їх перетасувати, змістити з дня на день. Друге, мені було важливо, щоб я могла ставити пріоритети задачам. Дуже важливі, не дуже важливі, важливі, нетермінові і так далі. Це вже окрема тема про пріоритети. А перший планувальник, яким я користуюсь дуже давно, це Focus to Do. Він має безкоштовну веб-версію, має і застосунок для телефону, але вони не будуть синхронізуватися в безкоштовній версії. Тобто ви повинні це розуміти. Якщо вам зручніше писати задачі в ноутбуці, а потім ви хочете побачити їх на телефоні, то в безкоштовній версії вам це не вдасться. Але Focus to Do дуже класна річ тоді, коли вам треба сфокусуватися, коли у вас дуже багато, наприклад, маленьких задач. Я користувалася активно Focus to Do в той час, коли я починала працювати SMM, у мене було одразу 7 аккаунтів, які я вела особисто, і мені треба було написати дуже багато постів. Focus to Do мені дозволяв сфокусуватися і швидко переходити від однієї задачі до другої. Яким чином це можливо? Це можливо завдяки тому, що в Focus to Do використовується техніка Pomodoro. Хто не знає, розкажу. Техніка Pomodoro – це коли у нас є помідорки. Тобто ми пишемо завдання, виставляємо завданню помідорки. Наприклад, це завдання в мене займе 2 помідорки. Одна помідорка – це стандартно 25 хвилин часу, тобто 50 хвилин часу я виділяю собі на завдання. Між помідорками ви обов'язково почуєте дзвіночок, який каже, що вам пора на перерву 5 хвилин. Цим і крутий цей застосунок, він вам дозволяє як сфокусуватися, так і нагадує, ви повинні встати зараз, пройтись, попити каву, розім'яти кісточки, тобто у вас 5 хвилин перерви. Час 25 хвилин на помідорку, 5 хвилин на перерву застосунку можна змінювати. Але це стандартна практика для техніки Pomodoro – використовувати 25 і 5. Отже, якщо вам треба сфокусуватися, якщо поряд з вами немає дітей, тварин, які вас постійно відволікають, але ви самі дуже часто прокрастинуєте або перегораєте за своїми повсякденними справами, то техніка Pomodoro в застосунку Focus to Do саме для вас. І, як я вже казала, те, що було для мене важливо, Focus to Do можна побачити весь список справ на тиждень, можна перенести їх, поставити на іншу дату, на інший день, і також можна відмічати різними кольорами прапорців яка у вас пріоритетність. Також можна створювати додаткові папочки з завданнями, наприклад, папка ідеї, де ви вписуєте свої ідеї або плани на майбутнє, коли у вас з'явиться час або закінчиться якийсь проєкт. Другий застосунок, яким я зараз активно користуюсь, я недосвідчений в ньому користувач, але мені дуже подобається. Це застосунок Notion. Отже, в мене є три основні розділи в Notion. Перше – це довгострокові цілі, де я прописую цілі на 6-8 місяців. Другий розділ – це планування контенту. Оскільки я складаю контент для Instagram, Тіктоку, тепер для Ютубу, а також пишу пости в свій блог, в мене багато різноманітного контенту, і я поділила собі цей розділ на ідеї для контенту, контент в роботі і контент зроблений. Третій розділ, яким я користуюсь, це щоденне планування, звичайне. Да? І тут так само, як і Focus to do, я можу побачити свої списки завдань на тиждень, по дням, проставити пріоритетність, дату і ще дуже-дуже багато всяких позначок додаткових, які ви можете вже самостійно в Notion зайти, подивитися. Цього немає в Focus to do. Але разом з тим в Notion немає цієї функції фокусування, да? Немає цієї техніки Pomodoro. Але загалом зараз для моєї рутини мені підходить Notion, тому що зараз вдома в мене дитина, і Focus to do просто стає безкорисний, бо як би я не зосереджувалась на помідорки, синочок завжди може підійти до мене і неважливо, працює помідорка чи ні. Тому, якщо ви в такій же ситуації, то Notion – це ваш варіант. Також Notion – це ваш варіант, якщо у вас зараз задача стоїть зробити таке загальне велике планування. Якщо ви починаєте зараз свою систему планування будувати спочатку, у вас не було довгострокових цілей, або вони були розмиті, і взагалі у вас там хаос, то я рекомендую з Notion починати. Ну і використовувати Focus to do можна просто іноді, коли вам треба сконцентруватись на якоїсь задачі, яка вас прокрастинує, за яку ви не можете сісти, тоді беріть просто саме для цієї задачі Focus to do. Посилання на ці застосунки я залишу нижче. Також діліться враженнями від застосування цих інструментів для планування або пишіть, чим користуєтесь ви. Дуже цікаво.